Нічого не слід боятися більшого, ніж свого розуму, коли він перебуває поза гармонією з природою. Смерть посміхається всім нам, але людина може посміхнутися у відповідь. Коли ти прокидаєшся вранці, подумай, яке це велике диво – жити, світити і мати можливість мислити. Бути доброчесним – це найбільша нагорода, і це повністю залежить від тебе. Щоразу, коли тебе спіткає біль, згадуєш, що в ньому немає зла, і не все, що приносить задоволення, є благо. Якщо щось не принесе тобі користі, не дозволяй йому займатися твоїм розумом. Щастя твого життя залежить від якості твоїх думок. Ніколи не роби нічого, що суперечить твоєму уявленню про честь і справедливість. Зміни постійні не в речах, а в нашому сприйнятті цих речей. Найкращий спосіб помститися – не ходити на того, хто тебе образив. Щоранку нагадуй собі, що ти зустрів недоброзичливих людей, які можуть бути егоїстичними та несправедливими, але вони такі не тому, що вони погані, а тому, що вони не знають кращого. Коли тебе лають за щось, перевір себе. Якщо вони мають рацію, виправся. Якщо ні, то нехай їхні слова не хвилюють тебе. Ніяка душа не зовсім без волі до добра, просто люди іноді забувають про це. Зупинись на мить і замислись, що ти робиш для свого розуму і душі. Не дозволяй собі керувати чужими думками й очікуваннями. Ти – це те, що ти думаєш про себе. Твої думки окреслюють твою реальність. Нехай зовнішні події не керують твоєю внутрішньою гармонією. Сенс життя в тому, щоб знайти щастя в самому собі, а не в речах. Час – найцінніше, що в тебе є. Не витрачай його на порожні турботи.